Пам-пам-пара-пам-пам-пам. Тин-тин. Ну що, друзі, всім привіт. Я думаю, що є вже прямий ефір. Вітаємо вас на Car Market, місто Житомир. Сьогодні неділя. Дуже гарний, чудовий, прекрасний день, дев'ятнадцяте травня. І я не просто так яскравій футболці Полісся, тому що насправді я пишаюсь тим, що мав можливість отримати автографа найкращого боксера світу, чемпіона світу, це Олександра Усика. З чим ми вітаємо всіх українців, тому що три чемпіона світу вчора наші українці стали. Це і Лапін, і Берінчик, і наш Олександр Усик. Тому ми вітаємо всіх українців з цією перемогою. Я думаю, що це початок перед тим, як ми відсвяткуємо перемогу нашої неньки України. Тому дякуємо всім Збройним силам України, всім формуванням, хто боронить нашу землю. Величезне вам дякую за те, що ви робите. А у нас, як завжди, в прямому ефірі ми розігруємо чергових десять літрів пального. Для цього вам потрібно подивитися було відео минулої неділі. Це у нас було яке число? одинадцяте, да? Ні, дванадцяте.
Дванадцять.
дванадцяте. дванадцятого травня ми випускали відео на нашому YouTube каналі, на якому ви нас і дивитесь. Вам потрібно було пройти по посиланню в Telegram-чат-бот і виконати всі умови. І є у нас небагато, кожен раз чомусь щось менше і переглядів менше. Я думаю, що ми виправимось. тринадцять. тринадцять, ось я їх покажу, тринадцять людей, які зареєструвалися, які зробили всі там дії, які потрібно було зробити. Тому ми будемо зараз генерувати генератор випадкових чисел, генеруємо число від одного до тринадцяти, один переможець, і будемо телефонувати і вітати переможця. І ще гарна новина, тому що на Кармаркеті ми зробили, ви просили, щоб можна було б щось попоїсти, тому е, дякую нашим друзям, це Green Bee, ось така зелена бджілка. І ось там ми зараз в ролику покажемо обов'язково, що ми трошечки стали більше, і там, я думаю, видно, не видно, Green Bee. Є місце, де ви можете попити смачної кави, дуже смачної, до речі, я п'ю. Ще щось трошечки попоїсти, ну крім кави там дуже багато напоїв. Тому, друзі, все робимо для того, щоб ви мали можливість приїхати в комфортних умовах, вибрати собі автомобіль і договір куплі-продажу є на місці, менеджери, тест-драйв, підйомник, комп'ютерна діагностика. Все є для того, щоб ви приїхали з декілька годин, стали власниками новенького авто. Ну і, шановні друзі, для тих, хто хоче продати автівку, робимо все для того, теж комфортні умови, щоб ви, сидячи вдома, попиваючи чай, каже наш менеджер Олександр, чекали дзвіночки, ми телефонуємо, ви приїжджаєте, домовляєтеся, з потенційними покупцями і продаєте свій автомобіль. Ну і, шановні друзі, нагадаю, що на вулиці супер погода, ви це бачите за своїми вікнами, і хочеться іноді хочеться проїхати на двохколісному. Тому ми організували школу для вас разом зараз мото, тому на Car Market маєте можливість навчитися, хто не вміє їздити на двохколісному, на мотоциклі, ну а хто вже вміє їздити, підвищити свій рівень, свою кваліфікацію від професійних інструкторів, учасників змагань і переможців всеукраїнських чемпіонатів, міжнародних чемпіонатів. Тому, друзі, у кого була мрія, обов'язково її здійснюйте разом з Car Market, разом з Аресмото. Мотошкола у нас вже працює, є учні, які вже, до речі, і закінчили навчання, отримали водійське посвідчення категорії А. Тому, друзі, переходимо до нашого розіграшу. Нагадаю, вам потрібно було подивитися попереднє відео. Ден, привіт. Давайте помахаємо Дену привіт. Ден, привіт.
Он зашел.
Ден пішов, Ден пішов працювати. Отже, відео потрібно було подивитися, пойти по посиланню, зробити якісь дії, потрапити до нас в табличку. І зараз ми знімаємо відео до тринадцяти у нас учасників, показуємо відосі, відосі. Показуємо, як ми то робимо. один тринадцять, генеруємо результат номер одинадцять. Переходимо до моєї таблички. Номер одинадцять, Дмитро Кременчук.
За що, за що?
За то ура, типу.
Так, можна потише, будь ласка, у нас тут прямий ефір. Але зараз дві хвилинки, і ми вам видамо ключики. Отже, Дмитро Кременчук, ми вас вітаємо. Дивитесь ви нас, не дивитесь, не знаю. Тому номер одинадцять, правильно, Дмитро Кременчук. Зараз я роблю маніпуляції. Ну, ну, дзвонити. Гучномовець. Ну і, до речі, хто бажає, може навіть е, кошти відправити Збройним силам України. Тому що якщо ви з Кременчуга, ви не приїдете до нас точно з десяти літрами пального, але ми вам перераховуємо на картку. Хочете, ми перерахуємо на якийсь благодійний фонд, хочете, відправимо вам. Це вже ваша особиста справа. Але Дмитру сто відсотків будемо телефонувати. Дмитро, добрий день. Ні, не, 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 не потрапило. Я думаю, вже все. Дмитро взяв слухавку.
Алло.
Алло, Дмитро, добрий день.
Добрий день.
Мене звати Павло, це Car Market, місто Житомир. І у нас сьогодні прямий ефір. Ми розіграємо десять літрів пального. Скажіть, берете участь?
Да, беру. Що, опять выиграл?
Що, знову? А ви який раз вже виграєте, Дмитро?
Э, старый, э, недели назад выиграл, да.
Другий раз. Е, ну, ми вас вітаємо. Знову виграли десять літрів пального, тому ви зараз в прямому ефірі можете щось сказати.
Дякую велике.
Дивлюся ваші огляди з великим задоволенням.
Дякую, Дмитро.
Так що колись приїдемо по машину.
Обов'язково приїжджайте. Дмитро, Рома вас набере, обов'язково скаже, як ви можете, ну як ви можете, ви не приїдете, я думаю, але сто відсотків ви відправите свою карту і ми вам перерахуємо еквівалент десяти літрів пального. Тому е, чекайте дзвінка. Якщо бажаєте, можете ці кошти перерахувати на благодійність. Це вже ваша особиста справа.
Добре.
Я вам дякую, дякую, Дмитро, бажаю гарного дня. Зараз ідемо знімати наступне відеоогляд, тому обов'язково беріть участь в наступному розіграші.
Дякую, дякую велике.
Дякую, Дмитро, всього найкращого, до побачення. Ось так, Дмитро вже вдруге виграє, я думаю, що ми вже по другому колу обов'язково пішли. Саня, зачекай секунду. Кажи, до речі, Олександр, він там вже у нас без мікрофону, там шарудить, як та мишка, тому що працює. Е, є люди на кармаркеті, як завжди. Обираєте автомобіль. Олександр, скажи декілька слів, щоб дивились твої відео.
Якщо плануєте щось придбати в е, ближайшем времени, як говориться, то приїжджайте, покажемо вам гарненько, перевіримо все. Е, Будете мати змогу поїхати на перевіреному авто додому.
Ось так, комп'ютерна діагностика, підйомник, тест-драйв, професійні менеджери, це все є у нас на кармаркеті. Договір куплі-продажу від Ем Ве Ес України ви отримуєте обов'язково бланк, як він називається, я завжди забуваю, експертну оцінку. Перевіряємо номер двигуна, номер кузова, все робимо для того, щоб в найкоротші терміни ви отримали свій автомобіль, декілька годин, і ви на своєму авто поїхали по своїм справам. Тому, друзі, на цьому прямий ефір завершено. Мене звати Павло Логінчук, Ірина Олександрівна за камерою. Дякуємо вам за те, що ви дивитеся нас, за те, що ви на нас підписані. Хто не підписується, обов'язково підпишіться. Ми пішли знімати відео, і вже сьогодні ввечері новий е, відеоматеріал вам відправимо. А у нас перший і другий ряд. Починаємо все спочатку. Все, до зустрічі, пока. Бережіть себе, бережіть Україну, все буде Україна.